В продажі у нас свіжопригнаний такий автомобільчик. Це Volkswagen TOURAN в рестайлінговій версії. Свіжопригнаний з Голландії з вашим улюбленим двигуном 1.6 бензин MPI. Дуже класний відмінний стан. Голландські автомобілі зачасту дуже-дуже гарні попадаються, так як даний екземплярчик. У нас є лінзована оптика, капот ціленький, без сколів. Лобове скло також абсолютно все ціле, не сколів, нічого немає. Зафіксуйте VIN-код, кому потрібно перевірити. Легкосплавні диски. Корозії по автомобілю, бачите, абсолютно ніякої немає, не закрил. Пороги, це все завод, абсолютно. Тут також по корозії нічого нема, над молдингами, над ручками, всі їхні хворі місця, все-все ціле. Бачите, також все ціле, крила все ціленьке. Передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, кондиціонер холодить заправлений. Побачите стан сидінь, всі нічого не перешивалось, не вшивалось. Давайте стан керма, давайте подивимось. Бачите, теж кермо, це їхнє кермо, такі вони пластмасові, як то на них кажуть. Можете побачити, в якому класному стані. Давайте подивимося ще задній диванчик і ще заведемо вам автомобільчик. Задній диван все. Також нічого не прокурів, не пропалів, в автомобілі не курили. Давайте заведемо двигун. Можете побачити, машинка заводиться ідеально. Помилок по машині немає. Абсолютно ніяких. Крім того, що потрібно заправляти. Ручняк у нас тримає, все показує. Давайте перевіримо кондиціонер. Кондиціонер включаємо зараз. Можете побачити. І дивіться на оберти. Вмикаю кондиціонер, оберти підвищуються. Вимкнути. Вимикаю кондиціонер. Ось вимикаю і оберти впали. Холодить, дує, все заправлене так, як є. Давайте перейдемо до двигуна.
Двигун, як ви бачите, 1.6 MPI, звичайний восьмиклапаний двигун на 75 кВт. Охолоджуюча рідина вся чистенька, без жодних зауважень. Диму нічого абсолютно з маслозаливної немає. Підтікань, також все, двигунчик весь як новий. По крилам абсолютно крила, капот, нічого не кручене. Рік випуску, штамповка на завісах, на крилах все є. Так само з лівої сторони замок корозії також ви часто запитуєте, нічого немає. Дуже збережене голландське авто. Технічно також ходова частина, щеплення, КПП, все в відмінному стані. Також разом покажу, два ключика є до автомобіля, фаркоп, корозія, де підсвітка номера, тут також все гарно. Тут в них буває корозія, також все в гарному стані. Поличка присутня. Сервісна книга. Дивимось від початку. І абсолютно все з усіма відмітками. 13 рік 92 тисячі, так, 16 117, 127 в 17, в 19 154, в 22 208. Це РДВшка, голландський пробіг підтверджений. Що тут аварійний знак. Домкрат, ключ, також в автомобіля все присутнє. Також можете побачити з цієї сторони, можете побачити стан порогів з цієї сторони. Все в відмінному стані. Салончик реально дуже класний, як новий. І от такий маємо класнючий, свіжопригнаний з Голландії Туран. Машина вже у нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Дуже гарне сімейне авто. Кого цікавить, телефонуйте. Які є запитання, на все будемо відповідати.
Автомобіль дійсно, хто для себе шукає, в реально в класному суперстані. З високим кліренсом, класний мінівенчик.